Доброго дня, шановні колеги. Отже, я хотіла б сьогодні представити рідкісний випадок первинної лімфоми центральної нервової системи, яка розташовувалася на дні третього шлуночка. Ну, по-перше, це доволі рідкість. Чому саме це відноситься до рідких випадків? Десь близько 1% взагалі виникає лімфоми первинної системи у пацієнтів, яких немає вірусу імунодефіциту людини. Власне кажучи, саме по первинній лімфомі ЦНС, яка розташовується в третьому шлуночку, ну, ми знайшли 4 публікації міжнародні, і, ну, власне кажучи, цей випадок був п'ятим. Отже, 26-річна жінка поступила в стаціонар з наступними скаргами. Вона була доставлена ургентно. Гіпопітуїтаризм за аналізами, скаржилася вона на зниження артеріального тиску, на бліді шкірних покривів, ну, це було візуально видно. Психічні порушення хвору турбували, вона була дезорієнтована, не пам'ятала, де вона знаходиться, там, і про себе так само мало що могла розповісти. Чоловік розповідав про те, що турбують порушення пам'яті. За результатами огляду офтальмолога було зниження гостроти зору. І чоловік так само розповідав, що близько 2 тижнів турбували хвору головні болі. Вони перебували в цей час за кордоном і, власне кажучи, через це тільки через 2 тижні вони звернулися до спеціалістів. Отже, перше, що ми зробили, це провели, ну, власне, диференційну діагностику для того, щоб зрозуміти, яка буде наша подальша тактика. Перший, ну, не перший, але один з діагнозів, які ми намагалися виключити, це лімфоцитарний гіпофізит. Так він виглядає, ну, якщо ви згадаєте знімки на минулому слайді. Далі це метастаз в гіпофіз, гермінативна клітинна пухлина гермінома, гліальна пухлина дна третього шлуночка і вторинна лімфома, ну і онкоцитома. Це те, що було основного, те, що було схоже за саме нейровізуалізаційними методами, на що була схожа ця пухлина. Хворій було проведено, яка наша була тактика подальша. Хворій було, так як запідозрено було вторинне ураження, було проведено онкоскринінг. На онкоскринінгу було виявлено, не було виявлено ані вторинних, ні первинних, ні вторинних інших уражень по організму. Єдине, на що ми звернули увагу, це виражена гепатомегалія, представлена на знімку.
Далі було набрано аналіз ліквору як на виключення атипових клітин, так як ми підозрювали лімфому, власне кажучи, хоріонічний гонадотропін і альфа-фетопротеїн для виключення гермінативно-клітинної пухлини. Що цікавого, в спинномозковій рідині був підвищений рівень білку до 1,5 грами і лімфоцитарний плеоцитоз, який утримувався до кінця, власне, до виписки пацієнта, більше 500 клітин. Було проведено також детальний аналіз на вірус імунодефіциту людини, він був виключений. Пацієнтці були призначені глюкокортикостероїди, і, власне кажучи, клінічно вона відповіла, але досить незначно, тобто як тільки навіть на високих дозах дексаметазону стан її в будь-якому разі погіршився. Отже, ми задалися логічним питанням, що нам робити далі. І зробили ендоназальну біопсію транстуберкулярно-транспланарним доступом. Ми бачимо на цьому знімку хіазму. Зараз я. Ага. Під хіазмою було виявлено вогнище такого об'ємне утворення такого характеру, сірого кольору, помірно кровоточиве. З нього було взято біопсію. І також варто відмітити, що під час доступу було виявлено грибкову інфекцію в порожнині носа. Отримали ми отаке імуногістохімічне заключення. Б-великоклітинна лімфома. Це вже за імуногістохімією, бо патогістологія нам, власне кажучи, відповіді остаточної не дала. Високий індекс Ki-67, 90%, що характерно для цих пухлин. І, власне кажучи, яка була подальша доля цієї пацієнтки? За 3 дні в неї почалася задишка, рівень сатурації в неї становив 72%. Вона була переведена в відділення інтенсивної терапії, і дорогою до цього відділення ми зробили КТ легень і виявили отаку картинку, що ми бачимо от червоними стрілочками відмічені вогнище ураження. Наші колеги-рентгенологи сказали, що, можливо, так само треба диференціювати з вірусним запаленням, що пневмонія може бути вірусного походження. Хворій було в відділенні реанімації виконано люмбальну також пункцію повторну, і на бакпосіві було виявлено, що хворої є інфікування кандідою альбіканс. Було призначено високі дози флюконазолу за протоколом, 5 днів вона їх отримала, і на контрольному КТ ми побачили таку картинку, власне кажучи, всі симптоми дихальної недостатності регресували.
Далі пацієнтці було проведено так само протокольно нейроаксис зроблено, тобто МРТ дослідження контрастне всіх відділів спинного мозку. В спинному мозку метастазів лімфоми знайдено не було, однак було візуалізовано вогнище в ділянці четвертого шлуночка і бокового шлуночка, так само відмічені стрілочками червоними на картинці. Потім хвора була направлена, консультована в онкологів і було призначена хіміотерапія за таким дозуванням, за такою схемою точніше. Також варто відмітити, що під час перебування в стаціонарі в хворої були виражені коливання натрію до 172. Вона отримувала терапію і потім була переведена для проходження хіміотерапії в онкодиспансер за місцем проживання. Але, на жаль, за два курси хіміотерапії, оскільки вже пройшло від первинного, від того, як вона поступила до нас в стаціонар, до переведення її в онкодиспансер, минуло більше 3 тижнів. В хворої почали стрімко наростати гіпернатріємія далі, і виникла печінкова недостатність, від якої, власне кажучи, вона і померла. Отже, чого нас навчив цей випадок? Через місяць, десь після того, як поступила ця пацієнтка, як вона виписалася, поступила інша пацієнтка 56 років зі схожими скаргами, також зниження зору, сильні головні болі. Це вже знімки цієї пацієнтки. І для порівняння знімки пацієнтки, про яку я розповідала першу частину своєї доповіді. Тут вже ми не стали відтерміновувати, призначати глюкокортикостероїди, ми зробили онкоскринінг в той же день її поступлення. Так само не було виявлено жодних вторинних уражень. І одразу зробили на наступний день зробили біопсію. Ви бачите інтраопераційне зображення дещо іншого вигляду. Це так само ділянка хіазми, під ним ураження, яке розташовувалося майже повністю в стеблі в самому гіпофізі. І, власне кажучи, за результатами імуногістохімії так само ми отримали дані за лімфоцитарний гіпофізит. Далі було призначено схему лікування так само протокольну преднізолоном. Ось знімки цієї пацієнтки, вона одразу відмітила покращення гостроти зору, покращення самопочуття, регрес цефалгічного синдрому. Через 2 тижні після преднізолону ми бачимо таку картинку. І через 2 місяці, власне, таку. Зараз пацієнтка, в принципі, чекає наступного контролю і все в неї добре. Ну і, власне кажучи, чому нас навчив конкретно цей випадок, що, можливо, навіть якщо ту пацієнтку ми втратили, це, ну, тепер ми знаємо, що, можливо, треба щось змінити в нашому підході до лікування, до таких пацієнтів і бути до них готовими. Дякую.